Вітаю усіх! Приїхали камінці. Зараз швиденько пройдемося по усіх, як працюють, скільки коштують. Давайте почнемо з вашит. Приїхали отакі Lily White вашити від Пайку. Їх вартість, давайте я зразу по вартості пробіжусь, для кого буде цікавий цей момент. Ці 1550, ці, це Rosy Red, також пайківська, 1500, ці по 1350. Ця вашита моя, я потім про неї окремо, вона 900 гривень коштує. Це, виходить, Roszutec, він 600 гривень коштує. 800 гривень коштують Скрипалі цесарки, Llyn Melynllyn і Yellow Lake по 950 гривень. Це фірмові камінці, шикарно працюють. Вони будуть на бланках. Тобто ці вже приклеєні, ці будуть наклеєні. Давайте пробіжимось. Лілька. Зразу попробуємо, як вона працює. Ну, зрозуміло, що звичайну сталь вона просто буде. Це м'яка, швидка Lily White. Я просто полюбляю такі. Ну ось, будь ласка, S390. Спокійно вона її оброблює. Це Rosy Red. Ця більш грубо працює, тобто це камінь більш щільний і, ну, образно крупнозернистий. Тобто це для початку, для з'єму. Ну, вона просто його зничтожує. І виходить, що оцією можна стартувати, лількою можна фінішнути, або отаким от номером 1. Це номер 1, він тверденький, працює також дуже агресивно працює.
Шелестить. І також оброблює всі сталі. Так що всі вашити шикарні. Ця просто за рахунок того, що трошки вужча, і ніколи не дивіться, ну, сорти вони є сортами, але коли працюючі вашити, то неважливо, що на них написано номер 1, номер 2, роза чи Лілі Вайт. Оце моя Лілі Вайт. Продаю її за 900 гривень. Хочу віддати тільки в добрі руки. Значить, в чому її особливість? Вона працює дуже м'яко. Це м'який фінішний камінець. Також оброблює все дуже спокійно. Тут є зрощена тріщина. Її не видно, на роботу вона ніяк не впливає, не відчувається, але вона чисто візуально потемніння, коли туди щось заходить буде. А так поверхня рівна. Так що в кого нема вашити, це топчик. Я вам гарантую, що будете задоволені. Ну, зрозуміло, Roszutec, дивіться, зараз я вам попробую колір показати. Це якраз оцей проміжний шар, про який Ярослав каже, що голубий працює більш мілко. Ну, тут воно працює однорідно, це якраз на стику цих порід. Камінь просто шикарний. Хто не працював, подивіться, як він теж працює. Він такий, як мілкий-мілкий-мілкий піщаник, я вже казав, що в ньому декілька каменів в одному. Він і суспензію видає, і як мілкий хіндостан працює. Тобто дуже абразивний камінь. Я прям закохався в камінь, можна фінішувати. Ну, цесарки я вчора показував. Тут ще раз, зараз на воді, щоб не потім відмивати довго. Цей камінь працює відмінно. Llyn Melynllyn — це дуже мілкий британський камінь. Це фінішний, тобто можете спокійно наводити суспензію.
І потім підчищати залишки матриці, дефектних шарів, рисочки. Тобто я коли ножі з нуля гострю, в мене обов'язкова процедура — це Llyn Melynllyn вивести ніж в ноль, а потім вже повертатися, загострювати його так, ну, типа, який різ мені треба, такий я потім роблю, але отаку нульову заточку треба зробити. Він, виходить, що він такий м'який, м'який, м'який різ дає. Лін. Ой, Yellow Lake. Я вже в назвах. Це те ж саме, тільки оцей зразок мені дуже сподобався. Він такий терпкий. Прям хаває метал. І суспензія така, як сказати, молочна, густа така. Дуже класний зразок. Я один обов'язково собі залишаю, тому що Llyn Melynllyn в мене є. А Yellow Lake в мене був тільки повноформатний. І оцей саме зразок дуже підходить саме для ножів. Мені сподобалось, тому що Yellow Lake зараз, ой, як він хрустить. Тобто, от для ножів оце підходящий камінь. Sailman там, здається. Ну, коротше, це брендові камені, відібрані знаючою людиною. І я це вже бачу, коли камінці достойні і вони вінтажні, да, там 19-го сторіччя, то це камінці варті уваги. Так що, якщо є запитання, то стучіться в лічку, пишіть в Viber, Telegram, заходьте на телеграм-канал «Гостра школа», на YouTube мій, ну і так далі. Тобто я зараз повикладаю всю цю інформацію у групах. Усім мирного неба, бувайте!